Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, подякую вам за гру. Гарна гра була, напружена, серія пенальті. Що можете сказати, ви відігравалися по ходу матчу. Що можете сказати, що не склалось, може, в- по грі за суперника, що можете сказати?
Е, да, перш за все хочу подякувати організаторам турніру за те, що дали нам можливість е, заявити, зіграти е, в цьому матчі. Е, по нашій грі, ну, команда зібралась вперше, можна сказати, взагалі таким складом, тому було, ну, багато хто там не грав, давно не, не було ігрової практики, тому е, ми взяли там собі час на те, щоб зігратись, можливо, ну, результат цей був не настільки важливий. Ми хочемо там грати, просто отримувати задоволення від гри, награвати, там, форму набирати, і там колись вже прийдуть результати. Тому ми не дуже засмучуємо через те, що програли, тим більше в серії пенальті. Це таке добре, що відігрались, проявили волю. Да, ну, у нас багато моментів було у першому таймі, ви, ви бачили, просто виходи один на один не забивали. Ну, тут брак практики дається в знаки, але будемо працювати, будемо тренуватися для того, щоб в наступних матчах краще грати.
Так, дійсно, був гарний матч, цікавий, був напружений.
Да, дуже напружено.
Подякую вам за гру. Бажаю успіхів в наступних матчах.
Дякую.